Українські судді не дають відібрати майно у політика-колаборанта. Українських журналістів змушують на дурняк піарити екстрасенсів. Українські селебріті вибачаються і нариваються на новий хейт. Ця та інша свіжа дичина далі у розгорнутішому вигляді. От тільки нагадаю вам, як мене тішать ваші вподобайки, коментарі і підписки на сайт Рівне Онлайн. Поїхали!
Будущее Украины возможно только при проведении, как это ни печально, деукраинизации тех земель, которые были насильственно, гуманитарно отторгнуты.
Кінець цитати Дмитра Табачника, українського міністра освіти часів президентства Віктора Януковича. За даними обоз.UA, фонд держмайна України і досі не може забрати у нього земельні ділянки, будинок, квартиру і право на компенсацію грошових активів. Загальна вартість усього вищепереліченого складає десятки мільйонів гривень.
Ой, ха-ха-хі-хі, всі завидують мені, жаба давить всіх, бо я виграв бабок дофіга.
Статки міністра-зрадника, які ще задовго до санкцій були переписані на його матір та брата, сьогодні перебувають в управлінні фонду держмайна, а от змоги їх переоформити нема. Бо маєток арештував Вінницький міський суд, квартиру – апеляційний суд Києва, а Вищий антикорупційний суд заборонив вчиняти з усім тим будь-які дії. Якщо арешти не знімуть, все це фактично й далі належатиме людині, яка отримала від російської армії медаль за участь в СВО.
С самого начала сбивало слово СВО. Понималось многими людьми как война особо гуманными средствами, понарошку, без радикального поражения живой силы объектов противника. Это война за цивилизационное выживание православия и России.
Табачник геть! Табачник геть! Табачник геть!
Я не те, що вважаю, це так і є. Звісно, екстрасенси – це шарлатани. Звісно, це так і є. Але тут виникає питання у людей: о Боже, ви що, обманювали людей? Погано це те, що роблять екстрасенси сьогодні. Це коли вони заробляють на війні і кажуть, що ми вам зробимо амулет, захист на фронті. Це просто, ну, на голову не налізе.
Кінець уривку з інтерв'ю колишньої шеф-редакторки і сценаристки телешоу «Слідство ведуть екстрасенси» Льолі Боравльової. Його вона дала сайту обоз.UA, розповідала, що популярні екстрасенси є людьми з мільйонними статками і часто дуже зверхньо ставляться до оточуючих. Щоправда, кого конкретно має на увазі, не сказала.
Я только что работала с фото девушки. Она к нам обратилась. Я работала через зеркало. У нее за спиной стоит нечто, это монстр. Лицо такое у него, знаешь, морщинистое.
Я вам чесно скажу, я опасаюсь, тому що сьогодні моїм знайомим, колишнім працівникам приходять погрози. Коли ми починаємо про це, звісно, звісно.
Від екстрасенсів, які у вас були?
Льоля Боравльова сама себе називає атеїстом, який не вірить, цитую, ні у що. У проєкті «Слідство ведуть екстрасенси», каже, працювала, бо то було рейтингово і багато людей його учасникам вірило.
Коли з'являється багато інформації про екстрасенсів, я бачила багато коментарів, коли люди пишуть, це на ваш проект приходили шарлатани, а ось там в селі там точно реальний екстрасенс.
Насамкінець шеф-редакторка шоу «Слідство ведуть екстрасенси» пожалілася, що почувається особливо прикро, коли чує дорікання, мовляв, ти дурила людей за гроші.
Гроші, слухайте, зарплата була 10 тисяч гривень. От чесно, 10 тисяч гривень. Шеф-редактором зарплата була 25 тисяч гривень. Які, блін, я брала гроші? Ні, звісно, там точно хтось їх брав. Не будемо казати конкретно хто. То люди хотіли роботу, працювали і намагались робити те, що від них вимагав телеканал.
Така історія, такі от шоу крутяться на українському телебаченні під час війни. Як бачимо, наша держава не бачить в тому жодної проблеми.
Покажите, покажите, где церковь? Нет, не оттуда звон.
Те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це грубий пройоб. Я це визнаю і не збираюсь зараз змахувати на обставини, не хочу виправдовуватися і списувати на те, що і хто вмикав.
Я тобі нужен?
А я тобі
Та я без тебе жити не можу.
така ж фігня.
Кінець цитати українського актора зірки серіалу «Спіймати Кайдаша» Тараса Цимбалюка, того самого, який після початку повномасштабного вторгнення Росії казав таке.
Якщо йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Окупант, ось він. І російська мова, ось вона. І вона несе в собі зло максимальне.
Тепер виконавець ролі Карпа Кайдаша виправдовується за відео, яке опублікувала одіозна російськомовна блогерка Анна Алхім. Там Цимбалюк кілька разів потрапив у кадр під музику і у кампанії, які дуже не сподобалися багатьом українцям.
Ваше оточення – ваш найбільший пройоб. Просто визнайте, що все це вам подобається. Це частина вас, невід'ємна, лайняна, лицемірна, але ж ваша. Чому сприймаєте як образу і хейт активність українців почати захищати своє від усього російського, перестати вважати російське нормою?
Ма, ти мене позвала пообідати чи за мотор мені споминати?
Такі от коментарі лишали українці під постом, у якому Тарас Цимбалюк визнав, що зашкварився. Їх спровокувало те, що актор, наче між іншим, поділився думкою, що війна штука загострююча і жорстока, а відтак зробила українців звірами-радикалами, готовими загризти одне одного при першій можливості.
Вірус — це вас грьобаний Майдан. Поняв? Коли ти сало наше возив.
То було сало моєї свині, поняв?
Тим, хто має аудиторію, Тарас Цимбалюк порадив бути пильними, бо, цитую, «достатньо одної помилки, й вас з величезною радістю змішають з лайном». Постає питання, це точно вибачення було, чи просто іще один пройоб?
Що ти мелиш тим язиком?
А що, все село знає?
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня. А як воно називається зараз? А ще голосніше? І так, щоб русня почула!
Ви прослухали фрагменти з виступу Христини Соловій на фестивалі «Виделка Фест» у містечку Чорноморськ на Одещині. До декомунізації воно називалося Іллічівськ. Організатори дійства злякалися хуліганського вчинку співачки і у своєму інстаграмі попросили вибачення у жителів Чорноморська, мовляв, декомунізацію підтримують, але вийшло якось некоректно. Коротше, більше так не відбудеться.
Вибачте мені за те, що я зовсім не винна. Ну, серйозно, ви вибачте, будь ласка.
Чи сподобалося таке вибачення чорноморцям, сказати складно, а от коментатори під постом майже на 100% почали підтримувати саму Соловій.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
Ха-ха, вибачте, що ущемили дурачків, яким подобається назва міста на честь Леніна. Перед ким це вибачення? Перед ватою, котра сумує за совком?
Ніхто не думав, ніхто не бачив, Яка насправді бува українська лють.
Кінець цитат українців, яким не сподобалося те, що організатори українського фестивалю просять вибачення у тих, хто згадує, як українське містечко називали на російський манер.
І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Запрошуємо поласувати справжньою райською насолодою, скибочкою соковитого, прохолодного кавуна. Чекаємо на вас, наші рівняни.
А в тому році це був дефіцит, його було знайти, я не знаю як. Ну, тільки поїхати в Херсонську область, десь там мати знайомого фермера.
Таке от запрошення опублікував у своєму Фейсбуку народний депутат від Рівного Дмитро Соломчук. Написав, мовляв, його команда повернулася з Херсонщини і тепер, цитую, рівненські красуні вже ласують смачними кавунами.
24-му пощастило. Нам дісталася найбільша скибка смугастого.
І кожен кусочок з душою. Ось.
На прикріпленій світлині разом з депутатом кавуна тримає його помічниця-консультантка Світлана Дзенік. Не так давно її зарплатня зросла на третину. Це сталося після того, як 16 липня Верховна Рада 261 голосом за проголосувала проєкт постанови про підняття зарплатного фонду помічникам народних депутатів, ініційований нардепкою Галиною Третьяковою.
А народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості, які призводять до того, що вони теж сідають на публічні кошти.
Необхідність ухвалення такого рішення Третьякова обґрунтувала тим, що, цитую, «низькі зарплати демотивують працівників ради, і це погіршує процес законотворчості».
Політична еліта задає тренд на моду витрат грошей дарма. Оце треба нам долати.
Якщо раніше зарплатний фонд депутатським помічникам становив 88 тисяч гривень на депутата, то тепер його підняли до 132 тисяч. За законом нардепи можуть мати до 3 десятків помічників, але найчастіше більшість з них допомагають законотворцю на громадських засадах. Заробітну плату отримує лише кілька людей. Тепер вони отримуватимуть щонайменше 43 тисячі гривень.
Тільки, чуєте, я не второпав, це була зрада чи перемога?
Отака от дичина коїться у нашому рідному краї. Шкода, але без цього нас сьогоднішніх складно уявити, а тим паче зрозуміти. Як то кажуть, не дзеркало винувате, що синьо під оком. Щиро дякую кожному, хто удостоїть цей випуск своїх вподобайки й коментаря, а тим паче підписки на канал Рівне Онлайн. До зустрічі рівно за тиждень. Розум неминуче переможе.